Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти одного та вночі від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти. У Києві ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Опади не передбачаються. На півночі. На Житомирщині очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти вдень та від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти вночі. Хмари, які з'являться у Житомирі вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опади відсутні. У Чернігівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс дев'ятнадцяти та вночі від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти. У Чернігові на небі не буде жодної хмаринки, опади відсутні. На Сумщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти та вночі від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На сході. У Харківській області денна температура буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти. У Харкові хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, опади відсутні. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс дев'ятнадцяти та від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Ранок та вечір у Донецьку будуть ясними, вдень очікується хмарність. Опади не передбачаються. На Луганщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти. Ясна погода буде триматися у Луганську впевнено, вдень можлива недовга хмарність, опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти чотирьох вдень, а вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох. В Одесі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, дощ не очікується. На Миколаївщині температура вдень буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти трьох, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох. Вранці небо у Миколаєві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, опади не очікуються. На Херсонщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти чотирьох та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох. У Херсоні хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Дощ не передбачається.
На Запоріжжі очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти трьох та від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти вночі. Вранці небо у Запоріжжі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Без дощу. У Криму очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти вдень, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. У Сімферополі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади відсутні. На заході. У Львівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти п'яти до плюс дев'ятнадцяти та від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти вночі. Увесь день у Львові утримається ясна погода. Дощ не очікується. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти вдень та від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти вночі. В Івано-Франківську ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Дощ не прогнозується. У Тернопільській області очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти одного вдень та від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти вночі. Увесь день у Тернополі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без дощу. На Буковині температура вдень буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох та від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. У Чернівцях на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. У Закарпатській області очікується температура від плюс тридцяти до плюс двадцяти чотирьох вдень та вночі від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Увесь день в Ужгороді небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Дощ не прогнозується. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс вісімнадцяти та вночі від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти. В Рівному ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без дощу. У Волинській області очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс дев'ятнадцяти вдень та вночі від плюс одинадцяти до плюс сімнадцяти. У Луцьку небо буде ясним до самого завершення дня, без дощу. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс дев'ятнадцяти та від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти вночі. Ранок у Хмельницькому буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не передбачаються. У центральних областях. На Кіровоградщині очікується температура від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти одного вдень та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Кропивницькому очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Дощ не прогнозується.
На Полтавщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти одного та від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Без опадів. На Черкащині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти двох та вночі від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти. Ясна погода буде триматися у Черкасах впевнено, вдень можлива недовга хмарність, опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти двох та вночі від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Дніпрі очікується ясна погода, у другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опади не передбачаються. У Вінницькій області денна температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс дев'ятнадцяти та від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти вночі. У Вінниці небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не передбачаються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.